О! От.
Что? Деревья.
Я не бачив такого за своє життя. А от дуби, дивіться. Там знову акації, вон, вони трохи похилені. Подивіться ті дуби. Красота. А вон акації. Вон.
Це ми в Моршині знаходимося, в парку.
Да. Красотіч.
Вони всі похилені, так цікаво, ці дерева, дивіться.
Да, Да.
Дивіться, як вони всі похилені.
Я кажу, я не бачив в житті такого дуба. Ти щось бачив? Коли? І отут далі, трохи пару хвилин пройде. Я вас підведу сюди, тут є охотничий цей майданчик, то 50 метрів.
Добре.
І далі потім не піде. Там. Дивіться, де такі акації, я такого в житті не бачив. Тут щось вони люблять тут, я не знаю чого. Акація обично маленьке деревце. А це дивіться, яка громадина, а вона не підряд. А це і дуби, дивіться, берези, о. Кошмар, кошмар.
Берези. Кошмар.
Я не бачив такого в житті, я в житті такого не бачив. Це тільки що на свої очі бачу та вірю. А о, дивіться, що чудо яке було. Дуби.
І дивіться рядом, як вони.
Дивіться.
Як вони рядом виросли.
Я не знаю, де вони силу беруть?
Чотири рядом.
Де вони силу беруть?
Земля українська їх кормить.
Слухай, а от дуб який стоїть. А здоровий, бачите, який молодий. Здоровий. Я вас спеціально повів. Я випадково попав сюди сьогодні. А так би був поїхав і не бачив цього.